Усім привітик, друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я вирішила, так, після роботи, трішки втомлена, але все ж таки вирішила зняти для вас відео новеньке, бо в мене на каналі давно не було нового відео, на вихідних я почувалася не дуже добре, а з поганим настроєм знімати не дуже хочеться. Тому я вирішила сьогодні зняти для вас відео після роботи. Коли я вже трішечки прийшла до тями, в мене піднявся настрій і я готова з вами поспілкуватися. В цьому відео я хочу вам розповісти про свої книжкові виклики. Я думаю, що ви всі знаєте, що я вже третій рік поспіль планую щось собі на рік, на кожен місяць. Я витягаю папірці із завданнями, які виконую протягом року. Це завжди такий азарт, дуже цікаво спостерігати за тим, як я виконую ці завдання, чи мені вдається це, чи ні. Минулого року я не виконала лише одне завдання – це прочитати мінімум сто сторінок англійською мовою, але нічого страшного, можливо, в цьому році все ж таки вдасться виконати це завдання. Я влаштовувала опитування в інстаграмі своєму і просила вас мені допомогти обрати дванадцять викликів. Ем, давала волю вашій фантазії, і ви писали мені дуже багато чого. Я обрала дванадцять викликів, які мені найбільше сподобались серед ваших варіантів, і зараз я вам розкажу, які саме. А наприкінці відео ми з вами розпакуємо посилочки з книжками. Це мої перші нові книжечки у цьому році, тож я думаю, що вам буде цікаво подивитись. Тож влаштовуйтесь позручніше, можете приготувати собі щось смачненьке. Я сьогодні нічого не п'ю, не їм, бо щойно повечеряла, і давайте починати. Зараз я вам розкажу, які в мене тут виклики, потім я їх вже буду вирізати і складати в якусь скляночку. Я ще не придумала, в яку саме, можливо, у минулорічну, але вона зайнята зараз закладинками і не дуже хочеться знову туди складати. Але подивимось, можливо, щось підберу інше. Отже, починаємо з першого виклику. Перший виклик звучить так. Прочитати пенсіонера на своїх полицях, тобто книгу, яка дуже давно чекає, коли ж я її прочитаю. У мене таких книг дуже багато, особливо в будинку. Книги, які залишилися у мене в будинку, вони взагалі дуже сильно забуваються. Я іноді приїжджаю, дивлюсь і думаю, ого, <laughs> ця книга в мене є, я взагалі про неї забула. Дуже важливо, щоб книги завжди були перед очима, тому що виникає раптове бажання щось прочитати. Тож найближчим часом я думаю, що я поїду додому І заберу таких довгожителів своїх полиць сюди, щоб вони були в мене перед очима, і я все ж таки добралася до якоїсь з цих книг та прочитала її. Наступний виклик – прочитати книгу з найвищою оцінкою на Goodreads в улюбленому жанрі. Таких варіантів було від вас декілька. Хтось радив прочитати книгу з найнижчою оцінкою на Goodreads у моєму улюбленому жанрі, хтось радив з найвищою, але я вирішила все ж таки з найвищою, тому що не хочу витрачати час на якусь не дуже цікаву книгу, тому що все ж таки я довіряю відгукам, і якщо оцінка дуже низька, напевно, на це є якась причина, тому я обрала все ж таки прочитати щось з найвищою оцінкою на Goodreads. До речі, я цього року вирішила вести цю платформу. Минулого року я її закинула, я вже там собі поставила виклик вісімдесят книг на рік прочитати. Прочитала я на сьогоднішній день одну, Розамунду Пілчер. От, але в мене все ще попереду. В мене просто такий дуже складний початок року, але я це подолаю і повернусь до читання, я сподіваюся. Тож, якщо вам раптом цікаво і ви є у цьому додатку, можете, в принципі, на мене там підписатися і слідкувати у реальному часі, що я читаю, що я щойно дочитала і взагалі, як я долаю ці вісімдесят книг, які я собі запланувала. Наступний виклик – прочитати книгу сучасного українського автора. Цього року я хочу зробити акцент на все ж таки творчості українських авторів, і сучасних, і класичних творів, тому що минулого року я читала українських авторів, але їх було, на жаль, небагато в моєму списку прочитаних книг. Все ж таки хочу цього року виправитись. І переходячи з попереднього пункту, наступний виклик буде прочитати книгу української класики. Тобто в мене буде один виклик на сучасну літературу українську і один виклик на українську класику. Наступний виклик, вже п'ятий, це прочитати книгу, яку мені порадить моя мама. Я вже казала у минулому відео, що моя мама за освітою філолог, за напрямком зарубіжної літератури саме, і вона мені сказала, що вона б хотіла дати мені такий виклик, прочитати книгу, яка її вразила свого часу, коли вона навчалася в університеті, і яка дуже сильно її зачепила, була для неї складною, і вона хоче, щоб я її прочитала. Вона мені вже її подарувала через мого тата. Це не повноцінна книга, це шкільна адаптація, вона скорочена версія, скажімо так. Пізніше ви дізнаєтесь, яку саме книгу я буду читати, а хто дивився моє попереднє відео, напевно, вже знає, яку саме книгу. Але я думаю, що це буде цікавий виклик, хоч і, напевно, складний. Мені дуже цікаво, що ж там такого в цій книзі, що так сильно вразило мою маму, тож будемо читати.
Наступний виклик – купити бажанку і одразу її прочитати. В мене цього року, напевно, буде тільки один легкий виклик, тому що минулого року в мене декілька разів було щось собі купити та прочитати, або за порадою підписників, або просто. А тут такого не буде. Тільки один раз у мене буде виклик такий лайтовий – купити та прочитати щось те, що я дуже хочу. Переходимо до наступного виклику – дочитати книгу, яку я колись почала та закинула. В мене таких книг небагато, але все ж таки вони є. Деякі книги я навіть вже продала, але цікаво було б, напевно, купити знову або взяти у когось прочитати і дочитати вже до кінця, щоб точно зрозуміти, чи мені сподобається ця книга чи ні. Я іноді кидаю книги не тому, що вони мені не подобаються, іноді я їх кидаю через те, що просто вона не потрапила в потрібний настрій, тому я думаю, що знайдеться декілька історій, які я захочу все ж таки дочитати. Наступний восьмий виклик – попросити обрати свого чоловіка будь-яку книгу з полиць. Цей виклик для мене дуже цікавий. Я йому, звісно, <laughs> підкажу, що в мене тут прочитано, що не прочитано, але не буду казати, що саме я дуже хочу читати найближчим часом, тому він буде обирати сам. Мені буде цікаво, за яким принципом він взагалі буде обирати, чи за обкладинкою, чи за товщиною книги, чи за жанром. Не знаю, але мені здається, це буде досить цікаво. Наступний виклик – прочитати «Товстунець». Це книга від шестисот до тисячі сторінок, а може навіть більше. Таких варіантів від вас було дуже багато. Я знаю, що ви любите спостерігати, як я долаю дуже такі товсті книжечки, знімаю з ними читацькі щоденники. Зараз я читацькі щоденники не знімаю, тому що мені більше подобається це робити навесні або влітку, коли я можу почитати і на природі, і якось зробити контент цікавішим для вас, не просто читати там в квартирі і не виходити нікуди. Тому зовсім скоро знову будемо повертатись до цього формату. Оберу якусь дуже товсту книжку, і коли мені випаде цей виклик, я її прочитаю. Десятий виклик – познайомитись з творчістю нового автора. Я думаю, що це буде, скоріш за все, Террі Пратчетт, тому що дуже багато чомусь було таких варіантів від вас. Саме познайомитись з його творчістю. В мене є лише одна книга від Террі Пратчетта, це «Правда», ніби так називається. Мені подарувала її Юля з каналу «Знову тії книжки».
І, в принципі, мені здається, я можу познайомитись з творчістю цього автора саме з цієї книги. Мені цікаво, чому так багато фанатів у цього автора і чому так багато людей хоче збирати ці величезні колекції його книг. Тому чому б не прочитати, не познайомитись. Е, можливо, це буде все ж таки не цей автор, а якийсь інший, якщо мені ну, якось терміново захочеться <laughs> прочитати Террі Пратчетта, а виклик ще не випаде. Тому, можливо, це буде і інший автор, подивимось, який. Наступний виклик – прочитати нашумівшу новинку. Я дуже люблю новинки. <laughs> Чесно, я завжди слідкую, що виходить у видавництв, слідкую за новинками, за хітами буктоку, буктюбу. Тому якщо з'являється на ринку якась нашумівша дуже книга, яку починають читати всі, я зазвичай теж хочу її прочитати та поділитися з вами своїм відгуком. Це навряд чи буде фентезі, але, можливо, <laughs> з четвертим крилом в мене так не сталося. Я все ж таки змогла уникнути цього тренду, але, можливо, у наступному році все ж таки оберу якусь таку нашумівшу новинку саме в той місяць, коли мені випаде цей виклик, та прочитаю її разом з вами. І останній виклик – це прочитати книгу англійською мовою або хоча б почати читати. Я минулого року, як ви вже знаєте, не змогла це зробити, але я думаю, що це було через те, що я почала читати «Сім чоловіків Евелін Г'юго», і там був дуже-дуже дрібний шрифт, незручна книга, і я якось її закинула, і нічого більше не хотілося мені читати. Досить складно було сприймати англійською мовою, хоча в мене вже є досвід читання англійською, хоча б таких легких ромкомів. І цього року я, напевно, буду читати книгу Лін Пейнтер «Краще, ніж в кіно», щось таке. Моя подружка Аліна дуже сильно радить мені прочитати цю книгу. Вона взяла її у мене прочитати, я її купила в Австрії. Вона її прочитала і просто закохалась у творчість цієї авторки. До речі, наскільки я знаю, у двадцять четвертому році Віват буде перекладати саме цю історію. Але я хотіла б все ж таки прочитати її англійською, тому що вона в мене є, прочитана Аліною, а мною не прочитана. В принципі, це все. дванадцять викликів, які я обрала на двадцять четвертий рік. Тут немає нічого занадто складного для мене, але я обрала те, що мені найбільше сподобалось. І знайомство з новими авторами, і товстунці, і англійська мова, і все ж таки щось таке цікаве, новинки, бажанки. Я дуже сподіваюся, що мені сподобається цей рік, що я виконую всі виклики, і мені це принесе якесь задоволення та радість. Зараз я, напевно, разом з вами повирізаю ці папірці та складу в якийсь кошик, щоб вже сьогодні обрати виклик на січень місяць, бо сьогодні вже одинадцяте ніби число, а я досі не обрала ніякий виклик та його не виконала. Тому хвилиночку, зараз я знайду свої ножиці і будемо разом це все складати. Так, друзі, я вже склала свої виклики в таку не дуже симпатичну коробочку, більше нічого не знайшла, але пізніше, напевно, куплю собі або знайду десь у будинку щось більш симпатичне. А зараз поки що ми зробимо ось так, перемішаємо все і будемо витягати перший виклик цього року. Це дуже так хвилююче. Не дивлюсь, не дивлюсь. Що тут у нас? Книга сучасного українського автора. Я вже навіть знаю, що це буде. Це, напевно, буде Макс Кідрук. Ну, дуже давно я хотіла прочитати, або Іларіон Павлюк. У Іларіона Павлюка, я бачу, вас цікавить «Пітьма», вона така дуже товстенька. І я її хотіла читати трішки пізніше. Напевно, все ж таки це буде Макс Кідрук. Не знаю, буду думати, але я дуже радію, що цей виклик так випав найпершим. Це був один із найголовніших викликів, тому клас, я дуже задоволена. Тепер що, друзі? Переходимо до розпаковки перших посилочок цього року. Де мій ножик? Ось мій ножик. Так, давайте почнемо з ка ес де. Тут у мене три нові книги. І зараз я вам покажу, які саме. О, клас! Перша книга називається «Гудзики та мереживо» від авторки Пенелопи Скай. Я знаю про цю книгу, що вона така ніби хот. Що ж тут буде розповідатись? Перл – молода приваблива дівчина, яку викрадають торговці людьми. На аукціоні її за шалені гроші купує справжній психопат Бонс, який тримає будинок рабинь. Вороги Бонса вриваються до цього будинку і забирають найдорожче – нову забавку. Опинившись у маєтку Кроу, Перл сподівається, що нарешті буде на свободі. Але краса та норов бранки справляють на чоловіка неабияке враження. Кроу прагне, щоб Перл щиро захотіла залишитися з ним. Та дівчина не піддається його чарам, і він пропонує угоду. Щоразу вдовольнивши бажання свого господаря, вона отримуватиме гудзик. Коли Перл назбирає повний глечик, триста шістдесят п'ять гудзиків, вона вільна, а поки у неї є лише сім.
<laughs> Ого, я, як ви вже зрозуміли, не читала анотацію, але то нічого, буду читати. Цікаво, чим вона закінчиться. Так, далі. Наступна книга називається «Родина у вогні». Мені дуже сподобалась обкладинка цієї книги, вона така рельєфна. Я думала, що це просто малюнок, але ні. Тут буде розповідати щось більш таке драматичне. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році індійського підлітка забирають з рідного села працювати на східноафриканській залізниці. Далеко від дому хлопець здійснює жорстокий вчинок. Вуглинки того страшного дня розгоряються у полум'я, яке палахкотітиме протягом чотирьох поколінь на чотирьох континентах усе двадцяте століття. Тут буде розповідатись, я так розумію, дуже багато сюжетних ліній, багато головних героїв, і всі ці долі будуть переплітатись. Мені здається, що це та книга, яка може викликати сльози, якісь такі дуже емоційні моменти тут будуть, тому вирішила, що хочу її прочитати, тим паче оформлення мені дуже сподобалось. До речі, скільки тут сторінок? Давайте подивимось. триста дев'яносто шість. А пахне як? Як я люблю аромат нових книг. Клас. І наступна книга від ка ес де застрягла в коробці. Вона застрягла. О. Це книга, яка називається «Зозулина земля за хмарами» від лауреата Пулітцерівської премії Ентоні Дора. Я, до речі, хотіла додати такий виклик, щоб прочитати книгу лауреата Пулітцерівської премії або якоїсь іншої премії, але потім вирішила його замінити на якийсь інший виклик, вже не пам'ятаю. Наскільки я знаю, це теж досить драматична історія, яка буде розповідати про е, Константинополь і долі декількох людей – Анни, Омера, Зенона, Сеймура та Констанції, мрійників, чиї долі переплітаються крізь століття завдяки історії, яка змінить життя кожного з них. Я не дуже хочу вчитуватись в анотацію цієї книги, хочу просто прочитати її та насолодитись цією, цим романом. До речі, в мене є ще одна книга цього автора, але я її ще не читала. Вона називається... Як вона називається? Я не пам'ятаю як. Десь тут прикріплю, <laughs> як вона називається. Все, дуже радію новим книжечкам в своїй бібліотеці. І тепер переходимо до наступної посилочки від видавництва KNYGOLOVE. В них пакування не в коробочці, але я сподіваюся, що всі книжки цілі.
Так, тут у мене дві книги. Давайте буду діставати по одній. Перша книга – це новинка, яка називається «Тесак і скальпель». Наскільки я знаю, це трилер вісімнадцять плюс. Спокій тихого містечка порушують жорстокі вбивства. Про злочинця поліції відомо лише одне – це м'ясник із баю. Він знову виходить на своє полювання, а паралельно із ним виходить полювати і Рен, судмедекспертка. Вона зацікавлюється вбивцею, що дедалі більше нахабніє. Два кути зору, два інструменти, одна точка перетину і один шанс на розкриття справи. Хто ж переможе – тесак чи скальпель? Я хочу розкрити її та подивитись, як вона виглядає всередині, бо обкладинка досить така приваблива. Так, зараз подивимось. До речі, авторка цієї книги – це співведуча топових true crime подкастів. М-м, я люблю таке. Так, ось така тут обкладинка, сподіваюся, що ви бачите. Так, такий форзац. Як завжди, є закладинка лясе. Вона така тоненька, всього сто дев'яносто три сторінки. Дуже швидко прочитається, я думаю. І анотація мене дійсно інтригує. Ви знаєте, як я люблю трилери, і це буде цікаво, я сподіваюся. І наступна книжечка називається «П'ятеро». Я дуже давно задивлялась на цю книгу, вона вийшла досить вже таки давно, декілька місяців тому. Я все думала, чи варто її купувати, чи ні. І от вона нарешті в мене. Так, тут буде розповідатись про одне тіло, в якому п'ятеро людей. Тобто Всесвіт вже <laughs> дійшов до того, щоб нарешті людство винайшло спосіб вирішити проблему перенаселення планети. І тепер тіло – це лише вмістилище, а справжня цінність – це час, який проживає свідомість. Чотири типи людей – робітники, гедоністи, андроїди та комуни – можуть жити відведену для них кількість років або ж виграти більше часу в спеціальних парках смерті. В одне з таких місць прибувають Алекс, Кейт, Сієра, Бен і Майк – комуна. Вони дуже різні за характерами та інтересами, мешкають у п'ятьох в одному тілі вже двадцять п'ять років. І саме планують заробити трохи часу, щоб купити нове вдосконалене вмістилище, коли вплутуються в зухвалу авантюру, після якої один з них зникає. Хто намагається вбити членів комуни, хто саме з них затіяв цю дивну смертельну гру і як упіймати вбивцю, якщо ви, ймовірно, мешкаєте аж надто близько.
Хм. Я так розумію, що вбивця хтось з цих п'ятьох, які знаходяться в одному тілі, і це дуже так цікаво. Я такого ніколи не читала, і щось новеньке для мене. Сподіваюся, що це дійсно буде цікаво, а не, знаєте, як очікування і реальність, коли ти чекаєш від історії чогось такого вау, а виявляється не дуже. Але тут хочу, щоб було все ж таки вау. Отже, ось такі дві нові книжечки в мене з'явились від видавництва KNYGOLOVE. До речі, якщо ви не бачили інформацію в моєму інстаграмі, на ютубі та в телеграмі, то в мене є для вас промокод MILKAREAD тридцять. Цей промокод дарує вам знижку тридцять відсотків на увесь асортимент, який є у наявності на сайті Книголаву до п'ятнадцятого лютого. Тож користуйтесь, якщо ви ще не купили книжечки. Дуже багато вдячностей за цей промокод я отримала в Дірект та в особисті повідомлення в Телеграмі. Я радію, що вам було корисно, радію, що ви собі змогли придбати бажанки з такою крутою знижкою, тож користуйтеся з задоволенням. В описі під цим відео я залишу посилання на сайт Книголаву та ще раз зазначу назву промокоду. Що ж, друзі, на цьому в мене все. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалося, що вам було приємно провести разом зі мною час. Сподіваюся, що всі виклики будуть виконані в цьому році, що нові книжечки мені сподобаються, подарують приємні емоції. Як завжди, буду вам дуже вдячна за підтримку цього відео вподобайкою, коментарем. Пишіть, чи ви читали щось з цих книжок або плануєте читати, чи плануєте ви взагалі щось на цей рік, можливо, якусь особливу кількість книг прочитаних, або також ставити собі якісь виклики на читання. Мені буде дуже цікаво почитати. І, звісно, не забувайте підписатись на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Для мене це дуже-дуже важливо. А ми з вами побачимось вже зовсім скоро у новому відео. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня. Бувайте!